На світанку ворог знову атакував Харків. Цього разу завдав комбінованого удару по двом районам міста. У Холодногірському пошкоджено цивільне підприємство, також зазнали руйнувань житлові будинки. Є шестеро постраждалих харків'ян, серед них семирічна дитина. У Київському районі зафіксовано влучання ракет. На місці утворилась величезна вирва. На щастя, без суттєвих пошкоджень цивільної інфраструктури та без загорянь.
Було влучання трьох шахедів по Холодногірському району міста Харкова. Постраждало цивільне підприємство, яке виробляло підйомники. Крім цього, постраждали приватні житлові будинки. Більше двадцяти приватних житлових будинків постраждало. Є житлові будинки, які зазнали дуже серйозних руйнацій, які практично неможливо відбудувати. Крім цього, що стосується попередньо іскандерів, так, були балістичні ракети, були дві балістичних ракети, це по Київському району міста Харкова. Одне було влучання в дорогу, інше влучання біля житлового мікрорайону. Постраждало багатоповерхівки. Зараз працюють наше комунальне підприємство. Що стосується людей, то постраждало шість людей, серед яких дитина.
На місцях влучань працюють всі профільні служби та намагаються якнайшвидше ліквідувати наслідки прильотів. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.